Друже, привіт! Раді бачити тебе на каналі HiStory Studio, твоєму надійному путівнику у світі кіно. Якщо ти шукаєш, що цікавого подивитись, то ти вже знайшов. Сьогодні ми обговоримо один з найочікуваніших фільмів останніх десятиліть – «Бітлджус Бітлджус». Так, цей фільм уже на слуху, і ми тут, щоб розібрати всі деталі та приховані сенси. Та відповімо на головне питання: чи зміг TimBurton відтворити магію оригіналу? Але перш ніж ми поринемо у цей потойбічний світ, не забудь підписатися на наш канал, поставити лайк і приєднатися до нашого телеграм-каналу, де ми опублікуємо ще більше ексклюзивних матеріалів, закулісних історій та інсайдерської інформації. Ну що, готовий? Тоді тричі промовимо ім'я Beetlejuice і поринемо в цей шалений світ. Ідея фільму. Що ж, Бітлджус повертається. Після несподіваної сімейної трагедії три покоління родини Діц змушені повернутися до свого старого дому у Вінтер-Рівер. Лідія, яка й досі не може позбутися спогадів про Бітлджуса, знову стикається з цим потойбічним хуліганом, коли її донька Астрід випадково відкриває портал до іншого світу. І тут починається справжній хаос. Бітлджус, як завжди, приносить із собою море проблем, але разом із тим він є своєрідним рятівником. Водночас виникають конфлікти і в реальному світі, де члени родини змушені розв'язувати складні проблеми своїх взаємин. Основна тема та жанр. Жанр фільму залишився незмінним – це комедія, фентезі та жахи. Водночас у фільмі простежуються теми життя після смерті, сімейних цінностей і взаємин між поколіннями, що є центральним у розкритті сюжету. Такі теми часто асоціюються із творчістю Тіма Бертона, і вони додають глибини до звичного для нього поєднання фантастики та гумору. Хоча сам режисер неодноразово торкався цих тем у своїх роботах, конкретних заяв щодо акцентів у «Бітлджус Бітлджус» не було. Тож це інтерпретація критиків і глядачів, які аналізують його підхід. Цінність для суспільства. Фільм акцентує увагу на складнощах сучасного світу, де традиції часто стикаються з викликами нового часу. Особливо цікавим є вибір головної героїні Астрід, яка уособлює сучасну молодь з її прагненнями до самовираження і бажанням знайти своє місце в світі. Її конфлікт із матір'ю Лідією відображає боротьбу між різними поколіннями, кожне з яких має власне уявлення про життя і сімейні цінності. Бертон використовує цей контраст, щоб дослідити, як зміни в суспільстві впливають на сімейні зв'язки та як важливо зберігати взаєморозуміння і пам'ять про те, що дійсно важливо. Фільм стає своєрідним дзеркалом для роздумів про те, як ми передаємо свій досвід і цінності наступним поколінням у цей швидко мінливий час. Економіка.
Тепер поговоримо про цифри. Beetlejuice Beetlejuice має прогнозований бюджет у межах 65-80 мільйонів доларів і вже на старті збирає величезний інтерес. Warner Bros. Прогнозує, що фільм може зібрати до 500 мільйонів доларів у світовому прокаті. Такі прогнози не дивують, адже на фільм чекали довгих 36 років, і він уже зібрав значний інтерес серед кіноспільноти. До того ж, гучний акторський склад і повернення Тіма Бертона до своєї унікальної естетики теж зіграли свою роль у формуванні цих очікувань. Команда. Тепер кілька слів про команду. Режисер ТімБертон знову об'єднався з Майклом Кітоном, який повертається до своєї культової ролі Бітлджуса. До складу акторів також приєдналась Дженна Ортега, яка зараз на піку популярності після своєї ролі в серіалі Wednesday. І, звісно ж, Моніка Белуччі, яка додає фільму особливий шарм та вишуканість, роблячи свого персонажа незабутнім. Цікаво, що це другий спільний проект Бертона і Кітона після їхньої роботи над «Бетмен повертається» у 1992 році. Цікаві факти зі зйомок. Ти знав, що розмови про створення Beetlejuice 2 розпочалися майже одразу після виходу оригінального фільму у 1988 році? Проте реальні кроки для втілення цього проекту в життя були зроблені лише зараз, майже 36 років по тому. На різних етапах розвитку проекту зацікавленість у ньому проявляли відомі продюсери, серед яких був і Бред Піт зі своєю компанією Plan B. Коли виробництво фільму нарешті стартувало, одним із важливих аспектів стало використання реквізиту та декорацій з оригінальної стрічки. Наприклад, для зйомок використали ті самі декорації будинку родини Діц, що надало проекту відчуття автентичності і ще більше зв'язало його з класикою. МайклКітон, який повернувся до своєї культової ролі Бітлджуса, зізнався, що для того, щоб увійти в цю роль, йому довелося переглянути оригінальний фільм. Хоча він бачив його лише кілька разів з моменту виходу. Ця підготовка допомогла йому відчути і зануритися в характер свого персонажу. Оце так робота. Не обійшлося і без курйозних ситуацій під час зйомок. У Вермонті сталося кілька крадіжок зі знімального майданчика, що викликало неабиякий резонанс. Крадії поцупили кілька важливих предметів реквізиту, серед яких були великий ліхтарний стовп з гарбузом і скульптури, знайомі глядачам з оригінального фільму. Та попри ці труднощі, зйомки завершилися успішно і навіть за 1,5 дні до початку страйку акторів, що дозволило уникнути значних затримок у виробництві. Цікаво, що під час роботи над цим фільмом розпочалися стосунки між режисером Тімом Бертоном і актрисою Монікою Белуччі. Ця подія стала однією з найбільш обговорюваних за лаштунками, додаючи ще більше інтриги до вже насиченої історії створення фільму. Унікальні або незвичні події під час зйомок. Під час зйомок деякі сцени довелося перезнімати через несподівані погодні умови. Одного разу буря знищила частину декорацій, і команді довелося терміново їх відновлювати, щоб не вибитися з графіка. Наступний факт. Майкл Кітон розповів, що процес гриму для його персонажа займав кілька годин щодня, але він з радістю прийняв цей виклик, оскільки вважав, що це допомагає йому краще увійти в роль. Напишіть коментар, ви теж вважаєте, що Майкл Кітон попрацював дуже сильно над своєю роллю? Наступний. За чутками, під час зйомок сцени на кладовищі деякі актори відчували присутність потойбічних сил, що тільки підсилювало атмосферу фільму. Ще одним цікавим моментом стало те, що на зйомках використовували реальні костюми з часів 80-х років, які зберіглися в ідеальному стані і були спеціально відреставровані для фільму. Ну і відповідь на головне питання, чи зміг TimBurton відтворити магію оригіналу. Після аналізу всіх аспектів нового фільму можна сказати, що TimBurton не тільки відтворив магію оригінального Бітлджуса, але й додав нові грані до цієї історії. Використання практичних ефектів, реальних декорацій та мінімальної комп'ютерної графіки створює ту саму атмосферу, яка захоплювала глядачів 36 років тому. Повернення Майкла Кітона у ролі Бітлджуса – це справжнє задоволення для фанатів, а нові обличчя, такі як Дженна Ортега, приносять свіжість у вже знайому історію. Бертон зміг зберегти унікальний стиль і гумор, що робить цей фільм достойним спадкоємцем оригіналу. Оцінка фільму. Отже, мої враження. Ідея – 9, цінність – 8, економіка – 8, команда – 9. Чесно кажучи, підкачав Майкл Кітон, тому що передивитися просто першу частину і зарахувати як підготовку до ролі, ну, таке собі. Цікаві факти 9 і середня оцінка 8,5. Фільм однозначно вартий перегляду, особливо якщо ти фанат Тіма Бертона і хочеш насолодитися атмосферою 80-х із сучасним підходом. Якщо тобі сподобався наш огляд, не забудь підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар, що ти думаєш про новий Бітлджус. Чи погоджуєшся ти з моїми оцінками? І, звичайно ж, не забувай про підтримку наших героїв на передовій. Допомога ЗСУ – це не просто слова, це наш обов'язок перед тими, хто захищає нас і дає можливість жити в спокої. Всі посилання на офіційний фонд ти знайдеш в описі під відео. Також приєднуйся до нашого телеграм-каналу. Там ми ділимося ще більш цікавими матеріалами і новинами, які не потрапляють у відео. І пам'ятай, що твоя підтримка дуже важлива для нас.
Ну що ж, друзі, це все на сьогодні. Дякую тобі за увагу і за те, що дивишся наші огляди. Наступного разу ми будемо обговорювати найочікуваніші кіноновинки жовтня, тому не пропусти. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень, і обов'язково підтримуй ЗСУ. Вони тримають наше небо і наш спокій. До зустрічі у наступному відео на каналі HiStory Studio, де ми завжди тримаємо руку на пульсі кінематографу.